В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Нові садочки та додаткові групи відкривають на Рівненщині. І все для того, кажуть чиновники, аби дітей п'ятирічного віку охопити дошкільною освітою. Цьогоріч в області уже розпочало роботу 19 дитсадків у Здолбунівському, Рокитнівському, Березнівському, Острозькому, Дубровицькому та Рівненському районах. Також в області функціонують групи при школах для підготовки дітей до навчання, а при дитсадках працюють консультативні пункти. Тему продовжить Вікторія Катеринчик.
Всі це мають знати. Ми разом зібрались третю групу відкривати.
Так по-святковому у селі Забороль Рівненського району відкрили додаткову групу місцевого дитячого садка «Калинка». Тепер, тішаться батьки, у їх сім'ях вирішиться проблема із зайнятістю та вихованням дітей, адже донині заклад міг прийняти лише 59 діток, а бажаючих було значно більше.
Садочок для мене дуже потрібний, тому що моїй дитині скоро виповниться 3 роки, мені треба буде йти на роботу. Раніше я запитувала, було дві групи, то вже місць не було. А оскільки відкрилася ще третя група, то вже будуть місця.
Взагалі на черзі у нас було 60 дітей. Це не рахуючи дітей, які від народження і до трьохрічного віку. Тому що ви бачите самі, село велике, садочок нібито великий, але функціонувало тільки всього-навсього дві групи. І в нас така була велика черга. Зараз на даний час, якщо ми відкриємо цю групу, ми майже забезпечимо 100% відвідуванням наших дошкільнят.
Майже усі ремонтні роботи проводили за кошти батьків та благодійників, а от на придбання меблів понад 33 тисячі гривень виділили з районного бюджету. Цьогоріч у Новолюбомирському та Олександрійському дошкільних навчальних закладах відкрили додаткові групи, у ряді сіл – садочки з короткостроковим перебуванням дітей. Таким чином, у Рівненському районі, запевняють освітяни, проблеми із садочками майже вирішені.
За останніх 4 місяці такі садочки відкриті на базі Городоцької, ой, вибачайте, на базі Іскрівської загальноосвітньої школи 1-3 ступеню, на базі Сухівецької школи 1-2 ступеню, на базі Обарівської школи 1-3 ступеню, Оржівської школи 1-3 ступеню. І сьогодні вирішується питання про відкриття такого дошкільного закладу на базі Городищенської загальноосвітньої школи 1-3 ступеню.
Нині на Рівненщині дошкільним навчанням охоплено майже 33 тисячі дітей.
Сьогодні в області налічується близько 350 дитячих дошкільних закладів. Нагальної потреби у відкритті потребують десь близько 50-70 сіл на сьогодні. Тому це великі кошти, це велике вкладення, але це обов'язок влади зробити все, щоб їх відкрити.
Вже у наступному році влада планує 100% охопити дошкільною освітою дітей п'ятирічного віку. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Уповноважена Верховної Ради України з прав людини Ніна Карпачова відвідала сьогодні Рівненський обласний будинок дитини. Зараз у закладі перебуває 141 вихованець. Серед них сироти, позбавлені батьківського піклування, діти із вадами фізичного та розумового розвитку. Ніна Карпачова разом із головою облдержадміністрації Василем Берташем оглянула побутові умови підопічних та поспілкувалася із керівництвом будинку дитини. Уповноважена з прав людини зауважила, що колектив закладу зберігає найкращі педагогічні та медичні традиції, застосовує методики догляду та виховання таких дітей. Однак зведений більше 65 років тому будинок дитини уже давно потребує ремонту.
Він виглядає надзвичайно пристойно з точки зору комплексного підходу до дитини. Тобто виховання, піклування, соціальне забезпечення, матеріально-побутові умови, да, і її, скажімо, фактично піклування, щоб вона не була педагогічно занедбаною дитинкою, і соціалізація її в життя. Це дуже важливо. Але є певні проблеми, адже старе приміщення, і я отримала від керівництва цього закладу прохання допомогти починити покрівлю.
Голова облдержадміністрації Василь Берташ запевнив Ніну Карпачову та всіх працівників будинку дитини, що він про проблему знає, і вже наступного року заклад матиме новий дах. Вагітність серед дівчаток-підлітків, малюкова та материнська смертність, безпліддя у сімейних пар. Ці питання були в центрі уваги учасників регіонального семінару, який відбувся у Рівному. У ньому взяли участь лікарі практики з Рівненської та Волинської областей. Що хвилює медиків та яким вони бачать вихід із ситуації, дізнавалася Галина Баранчук.
На семінар до Рівного прибуло понад 150 медиків з Волині. Вони розповідають, для них найбільшою проблемою у збереженні репродуктивного здоров'я жінок є вагітності дівчаток.
Зареєстровано на даний час 12 дівчаток до 16 років вагітні. Але, можливо, це добре, що вони виношують, що вони не переривають, тому що все-таки переривати в 16 років – це значно гірше і складніше для здоров'я таких юних дівчаток.
А ось на Рівненщині інші проблеми. 15% сімейних пар в області страждають від безпліддя або ж не можуть народити здорових дітей. Окрім того, цьогоріч зросла малюкова смертність.
Які показники малюкової смертності? За 9 місяців цього року попередній показник ми маємо в межах 10.
За 9 місяців минулого року у нас показник був 9,3. Тобто показник трошки підвищився. Але я думаю, що на тисячу народжених живими.
Та все ж є і позитивні моменти. Скажімо, на Рівненщині не було зафіксовано жодного випадку вагітності дівчаток підліткового віку. Також, у порівняно з минулим роком, у 3 рази знизилась кількість абортів і зменшилася материнська смертність. А на Волині показники материнської та малюкової смертності є нижчими за загальноукраїнські. Тому семінар для лікарів – ще одна можливість обмінятися досвідом та послухати столичних науковців і керівників медичної галузі.
Проект «Нове життя, нова якість охорони здоров'я» має в своєму розпорядженні 110 мільйонів, їм затверджено державним бюджетом на 2011 рік.
Наступними роками цей кошторис обіцяють збільшувати. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Продавати не більше 400 гектарів землі в одні руки. Така пропозиція пролунала під час обговорення проекту закону України про ринок землі. Фахівці, які зібралися у Національному університеті водного господарства та природокористування, розглянули ті загрози, що приховує скасування мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Більше про земельні нововведення знає Алла Сищук.
Зробити землевласника справжнім, а не формальним володарем земельного наділу – таким є головне завдання реформи.
Завданням цього етапу земельної реформи, ми вважаємо, що це завершальний етап земельної реформи, є залучення до ринкового обігу цих земель. Власне, я б сказав, що це дозволить, по-перше, прозоро розвивати міську інфраструктуру, а по-друге, ми ведемо мову про те, що ми даємо селянам замість тих тіньових схем, які існують на сьогодні, прозорий інструмент розпорядження своєю власністю та залучення кредитного ресурсу.
Однак на Рівненщині є своя суто місцева проблема. Через те, що поліські землі є неродючими, у 6 районах області розпайовано та здано в оренду лише 15% сільгоспугідь.
Їх ніхто не хоче брати, і навіть вимоги ті президента, що орендна плата повинна бути не менше, ніж 3% від нормативної грошової оцінки, ми її не можемо виконати через те, що ми раді, якщо навіть і за відсоток ті землі будуть здані в оренду.
Ще один момент – максимальна площа землі, що може бути продана в одні руки. У проєкті закону йдеться про 1500 гектарів землі. За словами Світлани Богатирчук-Кривко, це має бути максимум 400 гектарів, як у країнах Європи. Адже площі сільських рад у нас на Рівненщині, на відміну від Східної України, є невеликими. Однак, якими б не були норми нового земельного закону, реалізувати їх та успішно провести реформи вдасться лише за наявності кваліфікованих спеціалістів.
В планах, власне, підготовки фахівців передбачені всі питання, які Торкаються власне підготовки фахівця на сучасному рівні з використанням GPS-систем при визначенні на місці власне самих ділянок. Студенти беруть безпосередню участь на практиках у всіх питаннях, які сьогодні передбачені Держкомагентством. Ну, і вони готові до справи, до роботи на місцях.
Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Острог – одне з найкращих малих міст України. У рейтингу аналітичного центру «Юніверсітас» він разом із Трускавцем розділив другу та третю сходинки серед міст із населенням меншим 50 тисяч. Переможцем же стала Буча, що на Київщині. Серед міст із населенням більшим за 50 тисяч найкращими визнано Бровари, Львів та Смілу. Натомість Рівне разом зі ще 11 обласними центрами увійшло до так званого антирейтингу міст невдах. Під час дослідження його автори брали до уваги статистичні дані Держкомстату, Асоціації міст України, компанії Google, експертних опитувань, а також опитування читачів сайту «Регіональні новини». Рівненський «Пульсар» розпочне чемпіонат домашніми матчами проти луцького «Волинь-Баскета». Станеться це наступних вихідних 15-16 жовтня. Федерація баскетболу України оприлюднила календар ігор за участю команд вищої ліги. Цього сезону у другому за престижністю дивізіоні країни змагатиметься 10 колективів. Зіграють вони у 4 кола зі спареними турами, після чого і визначиться чемпіон та призери. Матчі плей-офф регламентом не передбачені. Що стосується «Пульсара», то нашу команду у міжсезоння залишив центровий Сергій Сабуцький. Натомість у «Пульсар» повернувся його вихованець Ілля Шимосюк, який минулого року грав у Львові. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.